Поет не боїться від ворога смерти, бо вільна пісня не може вмерти. Тож він з ворогами і з лихом жартує, і вірші, мов легкі стрілки, гартує, і кидає пісню в широкий простор. Скрізь чутно її на майдані і в полі. Юрба перейма тую пісню, мов хор. Все бачить співець у широкім роздолі, і небо, і море, красу світову. І людям співає він пісню нову. Усе одбивається в пісні, як в морі. Рожева є зоря, й червона є кров, і темна ненависть, і ясна любов, і пломінь пожару, і місяць, і зорі, та пісня, як море, і стогне, і рида, і барвами грає, і скелі зриває, як чиста прозора вода. Всі слухають пісню, нещасний коханець, щаслива є пара, і мати, і дитина, співа тую пісню дружині дружина, та знає і тішиться муза набранець, бо вдень серед люду поети, мов діти, і милі тріумф, і лаври, і квіти, і вабить їм очі велика є слава, якої не дасть перемога кривава. В надії на неї терновий вінець прийма молоденький співець. І пісня з високого муру лунає, по мурах одважний співець походжає.